Вітаю, друзі! Слава Україні! Запрошую вас до вже 267-го випуску нашої спільної з вами щоденної рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте саме ви. Як завжди, дуже коротко нагадую, запитання залишайте не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом в коментарях. І буду вам неймовірно вдячний за моральну підтримку каналу. А саме, прошу вас ставати постійними глядачами каналу. Буду вам дякувати за часті ваші перегляди. Запрошую підписуватися на мої YouTube і Telegram-канали. Буду дякувати так само за поширення, рекомендації, посилання, коментарі, вподобайки. Це дуже допомагає морально, але так само і стимулює іноді YouTube трошечки вище піднімати цей контент у стрічці рекомендацій. Про матеріальну допомогу я ніколи не прошу, якось звик справлятися сам. Є ті, кому без неї не обійтися, де складніші проекти, я там розумію. Але щодо мене, якщо маєте таке бажання, то краще задонатьте на Збройні Сили України в двох варіантах. Точно не купуйтеся на шахраїв з їхніми спутниками, з чорними ящиками. Знаєте, про кого я говорю, про двох таких дуже привладних. Є індивідуальні, дуже чіткі волонтерські ініціативи, там, де ви знаєте, кому, хто, як, і бачили результати. Це свята річ. І є велика, найпотужніша волонтерська ініціатива – це справа громад разом з фондом Петра Порошенка. Дуже ефективно і завжди стопроцентно, все чесно і все доходить до наших бійців, саме те, що їм зараз найбільш потрібно. За це буду дуже щиро вдячний персонально вам. А тепер <clears throat> переходимо до самих питань. Пане Тарасе, вітаю. У мене наболіло стосовно ситуації з генералом Залужним. Якщо Зеленський вважає його особистим менеджером, то українці вправі сказати президенту, що він особистий менеджер, якого ми найняли на посаду президента. <coughs> Якщо президент зловживає цією посадою, чи є якісь законні механізми розпочати процедуру імпічменту? Чи можна створити петицію на захист генерала Залужного? Буду вдячна за відповідь. Ну, давайте так. Пункт перший. Що це означає, він його призначив особистим менеджером? Що це таке? Він не має прав на особистого менеджера. В Україні всіх, включаючи генерала Залужного, призначив український народ, який є єдиним носієм влади в цій державі. Тільки український народ призначає і Залужного, і Зеленського, і Шмигаля, і інших. Зеленський виключно інструмент для виконання волі народу. Коли раптом менеджер захоплює владу і дуже переконаний, що він тут великий володар і він може тут всім керувати, в такому випадку він уже узурпатор. Володимир Зеленський поводиться взагалі-то як совковий узурпатор. Людина вихована в совку, на совкових принципах, для якої, до речі, українська держава – це Вова, пойми, ну вот мы живем здесь, это Советский Союз всегда был, мы с Россией всегда братья, а вы, ты понимаешь, Вовочка, наши эти какие-то бандеровцы нас тут откололи, это Украина какое-то недоразумение, мечтаем, что когда-то вернется Советский Союз. Я думаю, що він виховувався саме в таких реаліях і на прикладі свого діда МГБіста. Тому нічого доброго бути не може. Він просто використовує модне слово менеджер, а це все. Те, що він пробує зробити, це ЦК КПСС з геронтологічною лінією отих генеральних секретарів, які дійсно наймали, вирішували, оголошували війни за своєю персональною збоченою волею. От він хоче нас вернути в СССР. У 19-му році українське населення проголосувало за повернення в СССР. Ми ще зараз розказуємо про якісь ЄС, НАТО. От всі, хто сприймають оцю фразу Зеленського, я його призначив як щось нормальне, вони категорично проти. Ні, такі принципи є в світі. Вони діють в Росії і Білорусі. Це єдиний економічний простір. Це повернення в СНД і назад туди, до Союзу. Тому треба далі не помилитися, далі не зробити таких дурниць. Тому цей підхід, я його найняв. Ні, якщо населення, якщо народ дають вотум потужної довіри, а це прекрасно видно із соцопитувань всіх генералу Залужному, і набагато вища довіра зараз, ніж тому ж Зеленському, то Зеленський не має права робити жодних дій. Він має виключно виконувати волю народу. Він узурпав собі цю волю, і він її порушує у всіх пунктах. Плюс він нікчемний менеджер, він провалив всі без винятку завдання, плюс прокрався. Але, на превеликий жаль, держава – це не корпорація. В державі вибори проходять один раз на 5 років. І якщо немає війни, то іноді ті вибори коригуються Майданом. Зараз, знаєте, ми можемо зараз багато говорити. До мене часом від часу приходять питання, а чому ти не закличеш там, ще там щось? Добре, от уявимо, я закличу, ще хтось закличе. От сидить купа людей, які кажуть, от коли хтось закличе, ми вийдемо захищати Залужного. Добре, хтось закличе. От Крижанівський десь закликав за якимись там своїми там питаннями, які він вважав потрібними, його відразу ж взяли. Все, він же зараз під карним провадженням і тому подібне, під обмеженнями. А всі інші сидять і чекають. От хтось закличе. Добре, раптом візьмуть і вийдуть 100 чоловік. Ні, ну 100 чоловік це ж не серйозно. От коли їх там вийде 100 тисяч, от тоді ми приєднаємося. Доки вийде 100 тисяч всіх активних, переловлять, передушать, пересадять. Тому вибачайте, або починаєте самі, от ті, хто обрали Зеленського, самі починайте, от ви вирішуєте, ваша справа, ми нікого ні до чого не закликаємо. Ми голосували за нормальний розвиток.
От хай ті тоді виправляють свою помилку. Маю право на помилку, от виправте її. Покажіть нам, а ми подивимося, як далі поступати. Або все одно десь ближчим часом відбудуться якісь їхні перемир'я. Ну, про це вже навіть білі пальтечка почали розказувати, що вони відбудуться, і відбудуться вибори. Ну, знову не напартачте народ, просто благаю. Хоча, ну, ті, до кого я зараз звертаюся, хто слухає це відео, я думаю, тут ніхто не напартачить. Тут всі нормальні люди. Тут ті, хто знають, як треба поступати на виборах. Ну, може, одиниці десь трошки мають свої якісь інші там якісь завихрення, але це власне ота проблема, що ті, до кого ми не можемо докриликатися через оці інформаційні обмеження влади, через цензуру абсолютно політичну і все інше, вони знову можуть повторити ту саму дурість, чи з тим самим Зеленським, чи з іншим Зеленським. Вся справа в тому, що нема варіантів заміну менеджера, крім двох речей – вибори і Майдан. На Майдан, як бачимо, особливо під час воєнного стану, ніхто особливо не рветься. Я не бачу серед військових таких почуттів, зате я бачу, як активно ця влада готує кривавий антимайдан. Набагато жорсткіше, в тому числі і приручуючи якихось певних людей у формі, там, тому подібне. Тому, насправді, зараз наближається той момент, коли треба буде дуже добре подумати з вибором. І менеджера, який у вас все вкрав і позбавив вас всіх можливостей і прав, ніколи більше не призначати. Ну все, інших варіантів немає. А те, що він робить щодо Залужного, це Советский Союз. Товарищ Брежнев решил сменить товарища Устинова на посту таком-то. Ні, в нормальному світі так не буває. Обирати треба. Нормальний світ чи back to СССР. Все. Наступне. Доброго дня, пане Тарасе. Занесло мене почитати нашу Конституцію, відразу виникло важливе питання. Отже, стаття 105, де йдеться про недоторканність на час виконання повноважень президента України. А потім, що за посягання на честь і гідність президента України винні особи притягнуються до відповідальності на підставі закону. А тепер саме питання: а як бути, якщо є особа, що роками посягає на честь і гідність президента України, всіляко ганьбить, принижує, паскудить імідж, порушує усе, що тільки можна придумати, включно із спотворенням законів Конституції, гарантом якої має бути президент, і ця особа і є наш жалюгідний помічник Єрмака. Чи буде можливість притягнути його до відповідальності по закінченню термін придатності на тій посаді? Вдячний за відповіді на усі попередні питання. Знаєте, от починаю з самого початку. От питання, а що означає за посягання на честь і гідність президента винні притягуються згідно з законом?
От в Конституцію це записали. Батьки Конституції багато чого не могли уявити. Там були різні батьки, там були і комуністи, там були Кучма з його кучмістами, там були демократи. Це спільний плід. Але були речі, яких вони просто не могли передбачити. Вони не могли передбачити, ну, скажімо, що на нас нападе такий добрий, хороший сусід, як Росія. В нас не було ворогів, як вважали, і тому багато що прописано слабувато. Тому там збереглася ота норма про верховного головнокомандувача, яким може бути абсолютно цивільна людина, яка нічого не тямить цьому, або навіть ворог, і такі речі. Тому не передбачали, що може знадобитися щось подібне, що в країні може бути президент, який сам топче честь і гідність своєї посади і української держави. От не було цього передбачено. І Конституція не дає на це відповідь, тому що те, що зробив український нарід мудрий у 19-му році, воно не вкладалося в голови нікому, навіть в Путіна. Не робили ставку спочатку на Зеленського, робили ставку на Тимошенко, ще там на когось, тому що їм не могло прийти в голову, що українчики виявляться настільки бездумними. От, ну, нікому не вклалося. От народ іноді дає такий збій, що просто страшно на це дивитися. Ну, от це санкціоновано українським народом. І я тому вважаю, що найбільше приниження честі і гідності президента, посади президента, здійснили 73% українців в 19-му році. Вони показали, що можна нікчему, нікого, і звуть його ніяк, обрати лідером своєї держави. Це більше приниження просто неможливе. Але вони за це вже заплатили свою ціну. Велетенська маса загинули. Колосальна маса втратили все, особливо на Сході. Опинилися фактично в стані концтабору. І в цій ситуації, ну, якось винити тих, хто вчинив цей злочин, не випадає. Нам навпаки пробують нав'язати, що винні і мають підпадати під цю статтю Конституції, під покарання ті, хто сміють критикувати президента. Я вам нагадаю, пригадуєте, такий був Потураєв, якого, до речі, дуже довго багато хто з демократичних кіл казав, ні, він же ж непоганий, він же ж нормальний, він же був ніби серед нас. Коли він прийшов від вас туди, з того моменту він же не є нормальним. Він уже працює на абсолютно злочинні певні тенденції у владі. І він, пригадуєте, як він кричав тоді, коли був виступ Звіробія і Федини в телебаченні, просто, ну, вони посміялися з особи конкретної персони на посаді президента, яка віддавала неконституційні незаконні накази. От вони з нього посміялися. Потураєв верещав за порушення честі й гідності нашого видатного, найвидатнішого лідера сучасності посадити в тюрму. Досі карні справи проти обох не закриті. Досі продовжуються ще ці процеси. П'ятий рік тривають, щоб ви просто порозуміли. Насправді, Ті, хто пробували захистити честь і гідність посади президента, посади, символу України, проти них є карні справи, а не проти того, хто це скоїв. Тому <clears throat> відповідь якоїсь нема. Статті в Карному кодексі, яка би передбачала за образу честі і гідності президента в тій формі, якій це виписано в Конституції, теж нема, тому що ніхто не передбачав, що такі речі потрібні. Є загальні норми, загально, є загроза, так, є посягання на життя, так. А що це означає? Критика? Критика передбачена демократією. Критика може бути відкрита, проста, вона може бути дуже гостра, але це є критика. І тому це не передбачено. Але ваше питання про інше. Чи самого Зеленського саме за це можна притягнути? Ні, не можна. Не передбачена така стаття, але передбачені за державну зраду, за залишення в небезпеці, за узурпацію влади, незаконні захоплення владних повноважень. Ну, я колись дуже давно для одного телеканалу підготував підбірку юридичну, саме як юрист, за якими статтями можна теоретично притягнути Зеленського до відповідальності. Там було біля сотні статей. Це, мабуть, найбільша кількість правопорушень за всю історію України, яку зробила одна особа. Більше він під цим всім сам і підписувався. Тому за таке так можна. Українська конституція не передбачає продовженого імунітету. Тобто президент має імунітет доти, доки він президент. Коли він втрачає повноваження президента, він відповідає за все, в тому числі за ті речі, які він скоїв на посаді президента. От депутати за речі, які вони скоїли, в них знята депутатська недоторканність, але, скажімо, за свої голосування в Верховній Раді депутати не несуть відповідальності. За висловлювання в Верховній Раді не несуть відповідальності, там, крім образи і наклепу, зрозуміло. А президент несе. Депутата, який проголосував за ганебний закон, злочинний закон, за це, тільки за це саме, ви не можете посадити. А президента, який підписав злочинний указ, ви посадити можете після завершення каденції. Тому він буде триматися за цю владу і руками, і ногами від неї не вступатися. Тому це буде ще дуже-дуже все важко і складно. Тому і війну, можливо, захоче ще тягнути, але там русські товариші підганяють, тому там не від нього залежить. Добре, йдемо далі. <clears throat> Вітаю вас, пане Тарасе. Хотілося би почути вашу думку. От давнина, мабуть, давня пісня, чи це Google переклад тут так дивно спрацював був когось, про снаряди чи про ракети. Західні партнери обіцяли нам мільйон штук, але дали в районі 300 тисяч. Нас підтримують 50 з гаком держав, а дали не те, що обіцяли. В той час якась маленька Корея для Раші дала в повному обсязі понад мільйон. Кажіть, пане Тарасе, чому так? <clears throat> Мабуть, Рашка думає. Дивіться, Україні Захід не може дати, а якась Корея без проблем. Виходить, авторитет падає наших партнерів. <clears throat> Прокоментуйте, будь ласка. Дякую вам за вашу працю. Слава Україні! Героям слава! Давайте так.
Ну, для початку, чому Захід не може, а Корея може? Тому що Захід, в першу чергу, все-таки вкладає в людей нормальне життя людей, нормальний розвиток, в соціальні програми, розвиток економіки, стимулювання економіки, бізнесу і тому подібне. І тому на Заході людям жити комфортно, але вони від цього стають менш захищеними перед диктатурами. В Кореї, от ми згадуємо як найстрашніший жах української історії Голодомор. А ви знаєте, що в Кореї за останні кілька десятиліть було кілька голодоморів, коли люди гинули, ні, не сотнями тисяч, а по пару мільйонів, до 2-3 мільйонів за один раз. Отакі речі були. І оце є ціна того, що вся держава працює на атомну ядерну зброю, на ракети, на можливість лякати весь світ. Те саме в Радянському Союзі було. Жили бідно, ну, страждали, але головне, ми всім могли угрожати. Це сьогодні в Росії, на Росії. Народ живе біднішає, стає жити важче, но ми ведь им можем показать Кузькину мать, эта гейропа нас зато не оккупирует і тому подібне. Тому давайте не порівнювати Корею з Європою, тим більше європейські снаряди спеціальні, точні, б'ють гарантовано в ціль з реальними наслідками. Корейські снаряди якраз для рашистів стали певним горем і бідою, тому що вони настільки зроблені з порушенням всіх правил, що дуже часто в них зараз велика втрата по артилерії своя, розриває дуло, вбиває самих артилеристів тощо. Прямо вибухи безпосередньо в самих артсистемах. Тому тут теж нема що порівнювати. Це зовсім різні величини і зовсім інші світи. А тепер, що стосується Європи, яка, ну, взагалі Західного світу, які нам обіцяли і щось не дали. Ні, знаєте, коли вже пообіцяли, треба шукати спосіб і давати. Може, не треба завжди обіцяти те, що не можеш. Пообіцяв, ну, тоді старайся, бо на це хтось десь розраховує теж. Але в мене просте питання. А що ми зробили для наших західних партнерів, що вони нам мають щось давати? От просто скажіть мені, а чому вони вам винні? От ви це пишете, ну, я не сумніваюся в ваших добрих почуттях, тому тут не до вас навіть, а от до тієї велетенської маси, які кажуть, а чому вони за нас не воюють? От я пригадую, березень місяць в Києві, мало не оточеному, в супермаркеті до мене підходить якийсь чоловік, фізіономія впізнав наш, і починає розпитуватися, чому нас Америка зрадила, Америка домовилася з Путіним березень 22-го року. Питаюся, що це ви взяли? Ну вони ж за нас не воюють. А якого біса? От ти лазиш, ти людина призивного віку, ти цілком здоровий, ти лазиш тут в Києві в супермаркеті, тобі навіть думки немає піти воювати за Україну, чомусь американці за тебе мають воювати. Вам не здається, що це трошечки елементарне збочення? А зараз, от чому вони зобов'язані? Вони нам надають зброю, а можуть не надавати. Вони в НАТО, на НАТО не напали, в них нема зобов'язання один одного захищати, так як це в НАТО. От далі там з Трампом там будуть питання, будуть захищати, не будуть захищати, думаю, що будуть. Але А якого боку вони мають зобов'язання перед нами? Ну, давайте так. Може, зараз відбулася якась війна, і ми всі ринулися туди захищати їх. Напад на Америку, ми всі їх захищаємо там, чи на якусь країну НАТО. Та ніби ні. Ну, у нас якісь гроші зайві були. От замість того, щоб тратити гроші на асфальт, Зеленський віддав гроші на допомогу розвитку якогось там проекту, який пропонують Штати або Великобританія чи Німеччина. Ні, він крав тут зі своїми орками. Він розкрадав тут. Йому вказували на потребу готуватися до війни. Він відмовився готуватися від війни. Він висміював західні розвідки. Це він зараз бреше вам, що йому казали: не ескалюйте. Ні, це він кричав: не ескалюйте. Наближається 19 лютого, річниця Мюнхенської конференції ганебної, де він кричав нашим західним партнерам: ви нам розказуєте, що на нас нападуть, це недоброзичливо, від на мене гроші втікають, ви залякуєте бізнес, який не приходить в Україну через вас, перестаньте ескалувати ситуацію. От як було насправді. Ви ж це пам'ятаєте, це було недавно. Скажіть мені, хто повинен допомагати такій країні, в якій є така влада, і є народ, який цю владу обрав, і більше того, як ми бачимо за різними соціологіями, цій владі довіряє? От просто, чому вони мають нам допомагати? Тому що є справедливість? Так, тому вони й допомагають, але це їхнє вибір, скільки і як. В них свої проблеми. В Америці зараз проблеми. Завдяки тому, що Америка, Байден допомагав Україні, проти нього Трамп знайшов способи, як його атакувати. Що зробив Зеленський? Зеленський кількома своїми поїздками підставив Байдена по повній програмі, так, що той зараз взагалі має колосальні втрати електоральні, тому що допомагає таким, як Зеленський, там кажуть. Вони не згадують, що допомагає українському народу, а таким, як Зеленський. Тому давайте зрозуміємо, доки ми будемо схвалювати, нормально ставитися до того, що витворяє наша влада, до того хамства, з яким вони ставилися до європейських наших союзників, то в них немає жодних мотивів на допомагати, крім двох. Трагедія Бучі, яку вони побачили своїми очима, і яка їх жахнула. Вони зрозуміли, що така трагедія, такий геноцид може стати з усіма десятками мільйонів українців. І героїзм української армії, яка зупинила ту армію, яку, як вони вважали, зупинити неможливо. Оці дві речі зіграли роль. Це двоє дипломатів, які домовилися про допомогу Україні. Всі інші в Україні, і виборці українські, і українська влада домовляються з ворогами, противниками України, домовляються з Трампом, домовляються з тою проросійською альтернативою для Німеччини, домовляються з Ле Пен і кажуть: от ми вам зараз дамо ще 10 аргументів, ну це метафорично, звичайно кажу, дамо вам ще 10 аргументів, чому ви маєте, ну, скажімо, атакувати Макрона, що він хоче допомагати Україні, дає ті ж самі Цезарі. От ми даємо Трампу 100 аргументів, чому він має атакувати Байдена за те, що той допомагає Україні. Це робить українська влада з благословіння українського народу. Тому, перепрошую, Не їх нам критикувати. А те, що Росія це використовує, так вона використовує. Диктаторські країни завжди використовують і висміюють принципи демократичного світу. Демократія завжди в чомусь слабша. Але слабша вона на тактичному відтинку. А взагалі демократія – це є перемога людяності. Тому давайте не підігрувати отим російським, Росія насміхається. В Росії жити неможливо. На жаль, зараз при цій владі в Україні не дуже можливо жити, тому що обрали совок, обрали ментальних росіян. Ну от, колись треба буде це виправити. Ідемо далі. Львів був єдиним обласним містом, в якому Порошенко набрав голосів більше Зеленського. Під час парламентських виборів команда Порошенка дуже серйозно працювала на перемогу В'ятровича на посаду мера Львова. Ні, не на В'ятровича, на Синютку, тут ви просто переплутали. Враховуючи обидва результати, і перемогу, і поразку, чи варто Львів зараз розглядати як центр, серце опозиції в майбутній боротьбі на виборах? Ну, давайте так. Далеко не все так тут є однорідно. Пункт перший. Львів не захотів в основній своїй масі, в більшості, підігрувати отій охлократії, отому оскотинюванню, яке заводила ота команда Зеленського, олігархів, Коломойського, Росії в Україну. Мені здається, що тут глибші причини, чому Львів дав більшу підтримку Порошенку, ніж Зеленському. Мені здається, що у Львові, мабуть, от провести б колись соціологію, але вона ж не буде чесною. Люди самі не захочуть відповідати тепер вже чесно. Мені здається, мабуть, у Львові був найнижчий відсоток тих, хто дивилися оскотинюючі серіали. Ну, щось на зразок отих нових вуйків, оце тупі гуцули в виконанні Коломойського каналу і 1+1, Останній москаль, Слуга народу, о, свати. От там, де їх більше дивилися, чим більше дивилися, тим більше проголосували за Зеленського. Чим менше дивилися, тим менше проголосували за нього. Тому, відповідно, бо протиставлення був Порошенко, проголосував більше за нього. Мені здається, що це культурний вибір, цивілізаційний вибір. На інших територіях, ну, доказали, що в Європі нам ще поки що з такими суспільними готовністю ковтати таке лайно ще дуже і дуже далеко. Але вже до 20-го року, до осені 20-го року, все вже полетіло шкереберть. У абсолютній більшості міст і територій зелені програли місцеві вибори. З тріском програли. Так перемагали в основному не обов'язково від Європейської солідарності, хоча вона дістала найкращий по всій Україні результат сумарний. Найкращий. Вони отримали свою присутність у всіх без винятку радах, але на мерських виборах в основному перемагали не прихильники, там, скажімо, обов'язково Порошенка, хоча теж були. І зараз влада зробила все для того, щоб їх позбавити мандатів, як в Рівному Третяка, а Перемагали самі колишні мери. Це був теж свій варіант протесту. Ми не хочемо здати своє місто. Ми здали країну і все, там робіть, що хочете, нас країна не цікавить, але своє місто ми вам, зеленим мародерам, не здамо. Ми хочемо за ним лишити. Так, у нас море претензій до свого мера, але ми залишимо його. Це прямий був такий ніби тихий протест. Чи він був завжди мудрий? Не завжди. Деякі мери ті ж самі злодії, як і зелені мародери. Деякі, ну, мер Львова Садовий, він так старається догодити у всьому Зеленському. Його медіа працюють проти Порошенка наймерзеннішим способом. Слухайте, 1 плюс 1 так не бреше проти Порошенка, як телеканал Андрейка Садового 24-й. Ну, це така мерзенна підлість, гірше не придумаєш, а вона популярна в народі і не тільки у Львові. Тому насправді це все дуже перемішано. Мені здається, оцей ефект Львова в 19-му році – це цивілізаційний вибір. Ми не їмо лайно, сказали львів'яни. А ми їмо лайно, сказали решта українців. Їли лайно кілька років з телеекранів, з Г плюс Г найперше, і після того, зрозуміло, обрали того, кого це лайно провокувало, щоб обрати. Що стосується наступних виборів якогось певного центру, ні, я не думаю, що це буде Львів. Я думаю, що це буде все-таки централізована система, тому що регіоналізація своєї виборчої кампанії для партії – це річ, яка недобра. От мій батько на виборах 91-го року вів кампанію по всій Україні. Його певні опоненти з демократичного табору вели кампанію виключно в західних регіонах, плюс в Києві, відбираючи там його голоси. Треба працювати по всій Україні. І я думаю, що логіка Європейської солідарності Порошенка буде все-таки центр всіх руху і всіх дій буде все-таки в Києві, і вона буде спрямована по всій Україні, вона не буде регіональною. Оце мені так десь видається. Ідемо далі. Перекладаю з російської. Шановний Тарасе, вітаю вас з сонячного Харкова. Питання, яку ви можете дати характеристику Разумкову, який був спікером у Раді, і ваша думка, якщо він буде кандидатом в президенти на вибори, чи може він перемогти? Слухайте, а зараз, до речі, цікава штука. Я не хочу нікого підозрювати в спеціальному вкиді, тому що вкиди взагалі ботоферми працюють тільки від Банкової. Всі інші моментально розтоптуються, знищуються, переслідуються Службою безпеки України. Ні, спроби створити ботоферми є, але їх дуже оперативно, зокрема, слава Богу, і дякуємо за це СБУ, і проросійські, російські нищаться. От тільки зеленим можна робити все, що завгодно. Всі інші ні. Тому я не думаю, що це спеціальна кампанія, але хтось десь розкрутив кампанію взагалі щодо Разумкова. Багато питань, це одне з них, а насправді десь понад десяток, а перспектива Разумкова. А як він переможе на виборах? А от я бачив сон, і він переможе на цих виборах, там і прожене Зеленського.
Ні, насправді, давайте так. Моє ставлення до Разумкова нормальне. Ми знайомі дуже багато років, ми перетиналися на ефірах, але я завжди сприймав Разумкова як проросійського експерта. Він виступав в нас всі попередні роки до цього вторгнення, ну і давніше, в нас були, так, в нас діяли люди з певною проросійською ментальністю. Це не обов'язково була агентура. Я не говорю, Разумков точно не був рашистською агентурою, як велетенська маса, як оті, хто зараз при Зеленському там оприховані всякі Петрови там і тому подібне, Подоляк і інші. Ні, він агентурою не був. Він просто був отакий, знаєте, десь трошки совєтсько-консервативний настрій. Мені це дуже не подобалося, я його не один раз за це десь критикував в ефірах. Ми десь з ним конфліктували, але залишалися в добрих відносинах. Ми завжди могли потиснути один одному руку і зараз можемо. Він став обличчям зеленої команди, він зробив одну погану річ. Він підштовхнув певну коло інтелігенції, особливо Сходу, Північного Сходу, Південного Сходу України, підтримати цю Зе-команду. Вони орієнтувалися на нього, він дуже багато додав Зеленському, тому відповідальність його є. Але в певний момент він довго виконував злочинні вимоги, злочинні завдання, реально виконував. Але в певний момент він відмовився це робити. І в той момент його з'їли, знищили. Його викинули з своєї владної команди, його зняли зі спікера, просто тому, що він відмовився виконувати злочинний наказ Банкової. Він відмовився робити злочин. Це було при конкретному голосуванні, йому сказали фальсифікувати результати голосування в Верховній Раді, а він їх не фальсифікував. Відразу поставили Стефанчука, який за годину після свого призначення фальсифікував роботу Верховної Ради. Що стосується Разумкова, ну він виявився достатньо чесною, достатньо порядною людиною опісля. Але, знаєте, багато хто з нас зробив колись помилки. Не можна вийти в футболочці, як це зробили слуги, маю право на помилку. Ні. Ти маєш право на помилку, коли ти просто громадянин України, і ти за неї платиш. І то виборчі помилки, ти на них не маєш права. Але коли ти десь вже в естеблішменті, особливо коли ти серед керівників країни, ти зробив помилку, ти маєш право її спокутувати. Я зробив свої помилки. Ви бачите мене десь в виборчих списках, ви бачите, щоб я кандидував на якісь посади. От Порошенко був президентом, я його підтримував. Ви бачили мене на дипломатичній службі, міністром. Мого досвіду вистачило би. Ні, а я ні разу нікого і не попросив. Тому що треба свої помилки виправляти. І тому я вважаю, що Разумкову краще було б виправляти свої помилки і грати хорошим, добрим суспільним лідером, а не йти знову в політику високу. А ще одне, він дуже залежний від підтримки Ахметова. Якщо Ахметов зараз не має медіаресурсів, все, то в Разумкова це все гірше. А так як людину я його поважаю, нормально до нього ставлюся. Слава Україні!